Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. Сьогодні у нас тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу показати вам результати вкорінення живців винограду на воді. Ставили ми свої живці на вкорінення чотирнадцятого березня, тобто знаходились вони у воді шістнадцять днів. За цей час на живцях з'явилися корінці і молоденькі пагінчики. Недоліком укорінення живців винограду на воді вважається те, що на живцях спершу просинаються і йдуть в ріст бруньки, а потім з'являються корінці. Як на мене, то бруньки на живці винограду починають просинатися швидше від світла, аніж від води. Якщо ємності з водою, у яких знаходяться живці на вкорінення, розмістити не на підвіконнику, де багато сонячного світла, а десь у затемнене місце, то тоді і пагінчики, і корінці з'являтимуться приблизно в один і той самий час. Ми свої живці винограду весь час, що вони знаходилися у воді на вкоріненні, тримали у ванній кімнаті. Тепла з підогрівом підлога підтримувала теплою воду, в якій знаходилися живці, тобто нижня частинка живців була постійно у теплі. Так як це ванна кімната, то прямого сонячного світла взагалі на наші живці не потрапляло. Підсвітку ми їм робили за допомогою фітолампи із звичайним цоколем, яка була вкручена у настільну лампу. Перед тим, як ставити на вкорінення, на нижній частинці живців були видалені нижні бруньки, щоб вони не перехоплювали на себе поживні речовини, які йдуть із знизу до гори, і не гальмували розвиток верхніх бруньок. І були зроблені подряпини. Саме на місцях подряпин найперші починають з'являтися корінці. Живець перерозподіляє поживні речовини, які у ньому є, на загоєння ран, тобто подряпин, а це сприяє швидшому наростанню в місцях подряпин калусу і, відповідно, швидшому проростанню корінців. Підготовлені до вкорінення живці з видаленою першою брунькою і подряпаними нижніми частинками на десять годин ставимо у воду із стимулятором коренеутворення корневіном в пропорції один грам корневіну на одну літру води. Через десять годин замінюємо воду з корневіном на чисту воду без будь-яких домішок. Води у контейнері має бути не більше одного сантиметру. І знаходитись вона повинна весь час на одному рівні. Щоб зручніше було контролювати за рівнем води, на контейнері чорним маркером зробили помітку. Корінчики у живців винограду проростають на межі вода-повітря. Рівень води не повинен покривати нижню бруньку.
Я хочу показати ще одну партію живців, які стояли на вкоріненні у воді з двадцять першого лютого по дванадцяте березня, тобто знаходилися у воді дев'ятнадцять днів. За цей час на них понаростали чудові корінчики і гарні пагінці. Можливо, вкорінення живців винограду на воді і не найкращий спосіб, зате найпростіший точно. З ним може впоратися будь-хто, хто бажає власноручно виростити для себе гарний вегетуючий саджанець винограду. Ну ось і все. Ми раді, якщо наша інформація виявилась для вас корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!